Робимо штучний пруд. От, вирили такий котлован. Тут взагалі три метри глибина. От екскаватором вирили.
Сосудь, потім буде сосудь.
Стелим геотекстиль.
Будемо Максима на рулетка, наш Максима.
От рулон.
Не буду.
Буде штучний пруд. Тягни його, стели сюди.
Тут не ставок, ти, блядь, русский.
Я
Хай, Денис.
Відійди! А ти помощник. Так, геотекстиль, щоб камінчик якийсь не пробив пленку. Ось така он пленка резинова. Лежить он синя.
Що там світліше, а то темніше. Книжка пише.
А то дали якісь, походу, куски, типу, чи що, остатки, а потім дали рулон.
Ти тримай.
Чекай, не знімаєш. Що таке, блін? То ж воно не тяжко було. Ну то ладно, давай міряй далі.
П'ять метрів.
Запас дамо.
Дев'ять треба різати. Перше було п'ять і тоді три вісім.
А, ну дев'ять, дев'ять. Осмо.
Звук такий, як по снігу, да, ходиш?
Ну, заліпи. Давай рулет.
Ей, куди пішов, розігнався.
Чекай, чекай. Іди сюди.
Чотири.
Ну, ще треба. Знімай сюди.
Да.
Сам не встигаєш.
Ей, бо ти вже тіло не тянеш його. Я ти побіг. Раба. Хуйня воно.
Що то воно там, блін?
Закачалося.
Я тут не буду купатися.
Кажеться, мені більше треба було, блін. Диви, бач, блін.
Знімай, де я води візьму, крана відкрию.
От скільки вже застелили. От, накрили брезентом, набираємо воду двома насосами. Глибина десь тут біля трьох метрів. Ха!
Йдем, Денис, бо зараз клюне. Пішли, кажу. Що ти руку портиш? Пішли. Я тобі кажу. Тато, скажи йому.
Так, там баня. То собі з бані вийшов зимою.
Угу. Красота.
І прям сюди розбігся в його полоночку.
Поки дійде, то вже можна сніг. Назад.
До вечора воно не набирається. Набирається, набирається.
Ну, до ранку буде набиратися. Пригай. Давай. Тримай.
Ні, щось я не хочу.
Дивися і вчи. <laughs>
Оп! Самоубійця. Куме, ловіть його зразу, бо зараз корч зловить.
Ляпота, дивись, скільки води вже. Прям з гірки, блядь.
Я в шоці з нього просто.
Бля, звідси ще вилізти, блядь. Та ти що?
Драбин.
Тепла вода.
Ну? Я то. А ну ти давай.
Я що, я зразу і хоча б сляпну.
На що спорим?
Що?
А ну.
Ти не пригнеш.
Не пригнув?
Ящик пива.
Я й так знаю, що я не пригну.
На ящик пива. Я, він зі мною, зі, зі мною спорив би, то я вже пригнув би.
Два.
Спорив би зі мною, я вже в натурі пригнув би. То ящик пива вже ладно. Я вже раз помучив бися.
Мало води. Мало. Що, пригаєш? Я пошутив.
Ящик. Ящик пива, блін.
Та ну холодно. Ти зняв, ну чого ти опустив? Знімай, знімай. Як пуля втікає.
Пішов ти нахер своєю водою.
То ж класно. Як ощущення?
Та пизда там, блін. Є прикольно. Тільки що зразу, коли приїдеш, таке.
То там, да, як вилазиш, взагалі класно.
Ну. Коли виліз, то нормально.
Так, запустили малька трошечки. От на дні плаває. Вода все набирається. Вже почти повна. Тримай. Видно?
То в натурі тепліше.
Ось, знімай.
Там і так холодно, тут тепліше. От вже знову пригнути.
Ну, а ну давай.
Я ти тримаю.
О, ногами не достаю. Ти що? Оце кльово. О, глибина тут капець.
Да?
Даже тут того не достаю. О, вже достав.
Тато, ліву доставай.
Так, запустили рибку.
Дай тако.
Він вже замучився.
Походу кілограмовий. Попався, так що Вовка я виграв.
Ніхуя ти не кілограмовий.
Чо собі катушка не витримує?
Ну, кілограмовий, походу, все-таки.
Бля.
Треба хватку.
Бери з ним і йди, виходь.
Кілограмовий.
Сука. Диви, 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 диви.
Ніфіга собі.
Поможи, Бодо.
О, пора.
Є, наконець я його зловив.
От падла не стаєш мене. Прийшов до мене там, де я кидав. Я мав його зловити, я його підкормив.
І диви, на кукурузу не могли зловити, на робока зловили.
А тут зразу, бля.
Диви, який гарний, бля. Ну він же, певно, більше, ніж кілограм. Ах!
Та вже більше.
І можна вирвати.
Трофейчик.
Тема. <laughs>
Нахер ти сюди присунувся, що треба ловити, зловити собі там, де ти ловив, блядь.
Кого за два можна засчитати.
Ну.
Ніхуя, я ще зараз не падаю.
А, блядь, може я синій?
Ну давай, давай.
Я тут щось не знаю.
Видно все.
Ти пригай мені.
Перший пішов, второй пішов.
Ти не так пригай. Давай. Вилазь, вилазь.
Це кайф. Блін, присідав не то було, блін, зараз взагалі аж по мозгах дало.
Знімай, знімай.
Що ви кричите?
А щипає так, да, о, сніг щипає, щипає капець. О. Що за ключа? Ні, дядька присідати, то взагалі не то.
Хер там, давай, давай, дальше йди.
Я присів, взагалі не зайшов, я тільки